Всім привіт! Сьогодні 9 листопада. Вирішив зняти відео і поділитися своїм досвідом, як я використовую органічне добриво в системі notill, тобто без обробітку ґрунту, да, без приорювання. Це мій город, моя усадьба, пасіка розташована, ну і сусідній город, який я зараз теж обробляю. На цьому городі на нашому довше вирощувалися картошка, ну, коротше, використовувався як город. Потім років 4 чи 5 я тут вирощував медоноси, як мордовник шароголовий. Зараз ще й досі він ось виростає. Ось отакий він є, багато насіялося його. І 2 роки ось уже як соя в тому році була, в цьому році пшениця посіяна, воно все одно насіння багато і проростає до сих пір. Ну, діло в тому, що цей город добре удобрювався, бачив навоз, а сусідній там вже давно ж люди не живуть. Та й при житті ще бабушка слабенько ухажували, хазяйства не було, навозу він не бачив. Ну, і я, щоб вирівняти більш-менш урожайність на цих участках, вирішив трошки піддобрити. А піддобрити і підвищити урожайність можна тільки органічним добривом, або ж навозом, або органікою. Що я в цьому году вирішив? У товаришів, де є віялка і відходи. Ага, значить, вони первим ділом віяли гречку. І, естественно, і бур'ян, і все на світі. Я зразу хотів зробити усе, висипати в оту компостну кучу, куди я перебивав своїм ізмільчителем всі ветки і все остальне. А потім думав, це лишня робота, лишня затрата, <laughs> і рисконув вивести його на город і зразу розкидати. Що вийшло? Звісно, гречки посходило дуже багато, бур'янів також. Ну, думка була така, що якщо вони і посходять бур'яни, то морозом їх доб'є. А ні, на той тут планується соя, то доб'ю ж тоді вже, значить, гліфосатом. Також сюди це вивіз теж на щепи наізмільчав. Треба буде тоді розкинути. Хотів, щоб підсохла на підстилку, але дощі не дали. Вона намокла, ну, розкидаю. Також викидаю сюди ось і яблука із саду. Ну, коротше, все, що вся органіка є, яка є, таку і викидаю. Ага. І хочу ж показати, який результат. Оце була тут розкидана гречка, вона посходила. Ось ще навіть і досі ще є вегетація.
Також тут хлопці сіяли, вон, наверно, і горох. Ну, коротше, всі сімена, що хотіли посходити, те посходило. Так воно ж не приорювалось, так і є. А далі тоді вже пішла ж у хлопців процес одвіювання цієї сої. В цьому році у нас дуже-дуже багато по сої було лободи. Бур'янів страшне, тому що зразу ж не всі його обробили в перший, не всі зняли, а потім дощі дали проростати всьому на світі. І хлопці почали ж сіяти, і теж дуже багато органіки у них вийшло. Ага, значить, тут що я зробив на цих своїх участках? Після пшениці, пшеницю збирав десь всередині серпня. Пізній сорт трошки був. Пізній сорт. І плюс потім ще й дощі не давали. Пшениця, звісно, тут гарна, тут без всяких удобрень. Ширина у мене, як завжди, 30 міжряддя. Ось стерня ще й досі така, хлопці казали, можна шальовку пилять з такого. Десь вона більше шести, грубо говоря, дала по урожайності. Ну, потерь, звісно, теж багато. Думаю, попроростає. І я посіяв після неї, щоб не суміш, а посіяв жито. І що це є? Отут я розкидав, ну це ще гречка розкидана, бачу, тут є. І рапс, і чого тут тільки нема. А далі оце участок такий. Це вже я розкидав відходи сої. Да, оце ось вони і починаються. Отак прямо розкидав, кучка була, ось воно вже перегниває все. І оце отаке виходить удобрення. Як зразу відрізняється, який розвиток жита посіяного. Ось який він завбільшки. Помагаєш, да? Молодець. А далі це, ну, де більше, де менше попало. Вон прямо видніється отакий яркий участок, як тут спрацювало. Це ж ще 2 місяці не пройшло, як удобрення. Не навоз, нічого, просто відходи. Отходи одвійки, ось десь з бур'янами. І та тут усе є. І бур'яни, і боби, і перебите насіння, і все на світі. І воно вже спрацювало ж як навоз. 2 місяці не пройшло, зверху, не приоране, нічого. Ділюсь своїм досвідом, що спостерігається. Ну, розкидав вже ж, розкидав кучками. Тут, правда, аж ось вона повигорала, де кучка була і не дуже якісно розкидав. А де збоку, де ось який розвиток сьогодні.
Капітально. Отаке жито. Я ж кажу, воно посіяне десь всередині серпня місяця після жнив. Ну а тут, де, як зазвичай, ось таке воно є. Ось моя рука. Ось яке не вирвалося з тим. Ну, отаке жито. Закущилося хорошо, сіяно воно не дуже з великою густотою. Ну, отаке. А яка різниця? Зразу ось де видно, камера, я думаю, передає, яке п'ятно, де попало більше. Тут просто ліс. Таке ж саме ось, да, ну все одно ж видніється, що є і міжряддя ось посіяне. 30-те, уже закрило і міжряддя позакривало. Отака дія. Дія органічного добрива. Це не навоз, це ще тільки не перероблена сьогоднішня маса одвійок, бур'янів. І бур'яни ж, мабуть, посходять. Ну, думка така. Або ж воно перегниє за теплий період. А ні, значить, в тому році все одно буде під сою. Я його уберу. Усе те, що посходить. Ну, вийшло отак. Отака красива, красива зараз органіка на цьому наростає. Аж тут приємно подивитися. А може буде видно, може захочеться оставити, як буде. Отак. На урожай. Ну хто знає, може воно при такому так повилягає. Різниця велика. Ось де нічого не було. Стерня, звісно, тут висока. Тут стерню я залишав десь сантиметрів 35 десь. Отака стерня, і воно вже яке піднялося жито покривне. Оце не знаю, правда, що за рослина, може якийсь овес чи ще щось теж. Ну, якийсь злак, ну не пойму. Вроді не жито, а щось таке цікаве. Може з бур'янами попало, може. Так що отакий досвід використання. Не треба боятися, що навоз без приорювання нічого не дає. Дає дуже прекрасно дає. І ось видно, я ж кажу, зразу яка різниця між тим, що тут, де без того, ну хоча удобрений, із городу удобрений. Ось рядки видно, посіяно, закущилося, все прекрасне. Ось який стан тут покривного жита. І який там зразу. Отаке вирішив зняти відео і поділитися своїм досвідом.
Бо багато хто навіть не хочуть кидати навоз, щоб він зверху оставався. А тут ж явно ж видно. Ось іде рядок, ось, 30 міжряддя. Посіяна густо та однаково. Тут же ж не додавалося. А ось ідеш, ідеш, уже перекривається повністю, закрилося і міжряддя закрилося. Чітко ж видно, де йде рядок. Так що така дія навозу, чи в даному випадку органіки, просто органіки на стан рослин. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.